Вже зовсім скоро у WWE відбудеться одна з головних розваг року – Royal Rumble. І час поговорити про те, хто має його виграти. Не Damian Priest. Персонаж Деміана в цілому добре заряджений на перемогу. Він нарешті завершив свої справи із судним днем і міг би виграти Рамбл та повернути титул чемпіона світу на Реслманії. Але третій матч з Гюнтером зараз мало кому цікавий, та й для чого тоді переводити Деміана на SmackDown, щоб потім знову повернути на Raw. Ну а протистояння з Коді зараз також не надто цікаве. Це буде протистояння двох фейсів, яке може бути невигідне для кожного з учасників, та й переможець тут очевидний. Не Дрю Макінтайр. Персонаж Дрю максимально заряджений на перемогу в Рамблі, щоб потім стати чемпіоном та завершити цей довгий період невдач. Але ще зарано, довгоочікуваний тріумф Дрю має бути у статусі фейса, а він від цього зараз далекий. Тому, ймовірно, Дрю буде мати матч на Реслманії з Деміаном Прістом. В обох поки не видно кращих варіантів, а реванш за минулорічний cash-in може навіть бути цікавим. Не Кевін Оуенс. Кевін ще з літа був моїм особистим фаворитом на перемогу в Рамблі, але керівництво WWE вирішило по-іншому. Тому зараз Кевін heel, який робить Коді Роудса цікавим чемпіоном. Ну а перемоги Кевіна в Рамблі та ще одного матчу з Коді точно не буде. Матч з драбинами Кевін, звісно, також програє. Не Семі Зейн, тому що просто ні. Цього ніколи не буде, навіть не мрійте про це. Та й матч з Гюнтером вже був минулого року, а для матчу з Коді Семі просто фігура не того рівня. Не Сет Ролінс. Сет уже був у матчі за титул минулого року, і зараз він не потребує ще одного матчу за титул, а перемога в Рамблі йому нічого не дасть. Тому зараз його персонаж буде в якомусь нетитульному протистоянні. Не Логан Пол. Чутки про його можливий матч за титул були й не раз, але Логан якось не вписується в теперішню чемпіонську гонку. А перемога у Royal Rumble – це велике досягнення, і ним просто так не розкидуються, тому іншим разом. ЛА Найт. Найт втратив титул чемпіона США і, можливо, це саме для того, аби зробити крок вперед і поборотися за титул чемпіона світу. Хоча зараз я не бачу достатньої уваги на ньому для перемоги в Рамблі, але ця сама перемога може все змінити. См Панк. А ось це вже цікавіше. Панк зараз має протистояння з Ролінсом, яке може продовжитися, а також можуть бути інші цікаві нетитульні протистояння. Але також Панк ще жодного разу не перемагав у королівській битві, тому, можливо, це буде саме його рік. Він мав отримати титульний матч на Реслманії минулого року, який він пропустив через травму. Тож, можливо, надолужить цього року. А якщо чемпіоном до Реслманії буде Гюнтер, то Панк із ним вже працював на домашніх шоу і, можливо, не просто так. Ренді Ортон. Ренді один із варіантів потенційних суперників для Коді Роудса, і цей матч можливий, але чи стане Ренді другим триразовим переможцем Royal Rumble? Я сумніваюся, все ж Ренді фігура не того масштабу для такого звершення. Але скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі твої шанси на успіх у WWE. Роман Рейнс. Вперше з 2020 року Роман Рейнс буде брати участь у Royal Rumble матчі.
І це вже робить його одним із фаворитів на перемогу. Та звісно, що буде воно тільки у випадку третього матчу з Коді Роудсом. У них був перший матч сам на сам, який завершився втручанням Соло Сікоа, був другий матч, який перетворився на всі проти всіх, і ось зараз може бути третій фінальний матч, який дійсно буде сам на сам. Але чи захочуть WWE третій рік поспіль продавати один і той же main event? Ну або ж буде трійник зі скелею. Скеля. Сподіваюсь, його его не настільки велике, аби загарбати собі цю перемогу. Але чому б ні, фінальний бос запросто може організувати собі 30-й номер, виграти королівську битву та кинути виклик Коді Роудсу. Правда, він і без цього може це зробити, і взагалі не факт, чи буде це колись робити. Але ніколи не кажи ніколи. Джон Сіна. І ось нарешті він, кумир мільйонів дітей по всьому світу, який повертається у велику гру, щоб провести останній рік у своїй кар'єрі. Багато фанатів одразу подумали про рекордний 17-й титул чемпіона світу, а також про перемогу Джона у королівській битві на шляху до нього. Чи вартий Джон рекордної перемоги у Рамблі та рекордного чемпіонства? Звісно, вартий. А хто, якщо не він? Але не варто давати рекордні перемоги просто заради рекорду. Чи може це бути красива історія? Звісно, може. Але не думаю, що це буде коротка історія і Джон одразу стане чемпіоном. Гадаю, це буде кілька спроб. Та попри все, Джон Сіна серед фаворитів на перемогу у королівській битві. Отже, на мою думку, Royal Rumble 2025 року виграє Роман Рейнс або ж Джон Сіна. Пишіть свої варіанти переможця Royal Rumble у коментарях.